Капеланське благословіння на третє травня двадцять третього року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо вам розповідає про те, що Господь Ісус Христос продовжує говорити про головне, головне в житті кожної людини, що людина, що Він, Ісус, покликаний для того, щоб виконати волю Отця, і вона полягається в тому, що всіх, кого Отець дав йому, Він повинен зберегти і привести до Царства Небесного. А всі ті, хто повірили і до Нього притулилися. І ще раз ми стаємо перед вибором: працювати на Царство земне, яке навколо нас, чи під час свого, свого життя в земному, в земному, ну, серед земних справ шукати Царство Небесного. Чи набудеться ця духовність або ця небесність в наше життя? Чи будемо вона націнна, чи вона з'явиться серед нас? І нам треба буде обрати. Якщо ми хочемо, щоб небесне з'явилося в моєму житті, то я повинен і шукати небесне, шукати того, хто приведе мене до небесного. А якщо ні, то і ні. То не каже Господь, що всіх приведе до себе, а для тих, кого Отець йому дав. Амінь.